Так, дивіться, і знімаємо останній е, лот білизни, яка в нас є, з малюком буде. Ну, тут малюк е, від е, трьох рочків. Такі боксерчики тридцять тридцять шість, бюстгальтер, такі маєчки топи, трусики. Додали кілька патічок е, по куклабу білизна, боксери тридцять тридцять шість, двадцять чотири тридцять, боксерчики, топ, дві маєчки. Малючкові, але вони йдуть на три рочки, нормально буде. І такі на три рочки трусики для дівчинки. Кілька таких базових, два-три, маєчки тридцять тридцять шість, боксерчики на шість рочків, тридцять тридцять шість, боксерчики, трусики дівчинка, бюст, дві маєчки, топ, бюстгальтер, дві футболочки, такі три-чотири маєчки, такі маєчки, дихаючі сто десять сто шістнадцять. Так, по трусикам дев'ять десять буде, тринадцять чотирнадцять, шкарпеточки десять дванадцять, колготки чотири шість, шкарпеточки вісім десять. Далі сто сорок шість сто п'ятдесят два трусики, боксерчики дев'ять десять, сім вісім, десять одинадцять, такі дванадцять, маєчка, три-чотири футболочки, такий набір топів, рубчик, такі для дівчат, такі. Ну і тут трусики всі йдуть. ікс ес, два ікс ес, це такі топи для дівчаток, дві маєчки і такі дві футболочки. Замовляйте.